Найпоширеніші друковані видання, з яких читачі отримують актуальну інформацію про події політичного, соціального, економічного та культурного життя суспільства, це газети та журнали. Використовуючи періодику, людина може швидко дізнаватися про новини та події, що відбуваються в Україні і за кордоном.
Як ви вважаєте, звідки люди черпають нові знання? Одним із джерел поповнення інформації людини являються газети і журнали. Це періодика, актуальні видання, які інформують нас, все суспільство, по різним питанням актуальним, що кого цікавить. Люди цікавляться і політикою, і соціальною сферою, і дозвіллям, і культурою, і художньою літературою. І це все ви можете знайти на сторінках преси. Тобто самі такі популярні періодичні видання – це журнали і газети. Тут у вас, бачите, представлено періодика, газети і журнали, які виписує наша бібліотека. Серед них такі популярні журнали, як «Бурда», «Жінка», «Дім, сад, город», «Вишиванка», «Дарина». Це більш такі жіночі журнали, де у нас приходять наші користувачі і вибирають, що їм по душі. Для чоловіків більше вони цікавляться політикою, тому це «Голос України», «Вечірні Черкаси», от, «Загадки історії», також дуже хороший журнал, «Таємниці ХХ сторіччя». Це такі журнали, які в нас більше беруть чоловіки. Також є у нас і по здоров'ю журнал, це «Здоровий спосіб життя» і «Здоров'я та довголіття», також користується попитом. Ну і, звичайно, є такі просто газети і журнали, які дозволяють дізнаватися те, що відбувається у нас в краї. Це будуть «Вечірні Черкаси», «Черкаський край», от такі періодичні видання регіонального значення. Любі члени нашої громади, приходьте до нас в бібліотеку, що по вулиці Шевченка, сімнадцять, це центральна бібліотека для дорослих, де ви можете подивитися, ознайомитися, підшукати для себе новинки і подивитися у нас тут у читальному залі, або взяти додому будь-який журнал по будь-якій темі, будь-якій інформації, яка вас зацікавила. Будь ласка, приходьте, ми вас запрошуємо.